Привіт, друзі! Я та команда компанії «Першої візи» приїхали в місто Варшава подивитися на склад з пакування шоколадних виробів та печива і дізнатися, чи правда, що тут частково сидяча робота, а заробітня плата від вісімнадцяти злот нетто. Тому зараз все побачите. Давно працюєте тут?
Ну, вже десь чотири-п'ять місяців.
Ну, так вже трішки працюєте. А, чим займаєтеся взагалі? Як процес ваш роз... виглядає? Розкажіть мені трішки. От.
Іменно це или вообще за?
Ну, можете, давайте зараз це і ще розкажете мені трішки в загальному.
Добре, ми робимо картони там і приносимо їх сюди, проходить по отак от по е, всім, кожен вкладає по одному, по дві коробочки таких цукерок.
Угу. А, а це е, цукерочки, це цукерочки чи шоколад?
<clears throat> Це, ну, як цукерка така здорова.
Угу. Я зрозуміла. І ця вже коробочка далі запаковується і йдуть на палети, так?
Так.
Я зрозуміла. А взагалі що ще пакували?
Е, пакували буени, це вафельки в шоколаді.
Угу.
Е, пакували кіндери по там вісім штук е, іде в коробочці і чотири коробочки на велику пачку.
Угу.
Ми робили картони і запіхували, <laughs> коротше, туди.
Угу. Я зрозуміла. А що вам найбільше подобається пакувати?
Ой, я навіть не знаю. Наверно, кіндери. Сама удобна коробка, і вони хорошо йдуть. Їх постійно багато. Дають в столову, виносять там або кіндери, або бенки, також, або яйця дівчата роблять.
Угу. А у вас робота зараз по скільки годин?
Зараз по десять уже.
Зараз уже по десять, а до цього була по вісім.
Так, по вісім.
Угу. А ви говорите, що ви чотири-п'ять місяців, а це ви вже після, на Пасху ви були тут, а так?
Так.
Так, от мені цікаво, от саме от в такі свята великі є якісь збільшення навантаження?
Так, є.
А по скільки годин тоді працювали?
Також по вісім.
По вісім?
Але більше роботи було у нас, коли не було, ну, праздників, то могли бути вихідні.
Угу.
І, а коли пішли праздники, то вже постійно робо-, робо-, працювали, іноді в суботу.
А у вас так само ставка вісімнадцять, як вашої колеги?
Так.
У всіх на заводі вісімнадцять ставка першочергова, чи якось вона йде як наростаюча?
Е, ні, у всіх не.
У всіх відразу, коли приїжджають.
Так.
А не буває так, що, допустимо, той самий кіндер, да, він може впасти, там, розбитися, можливо, є якісь там штрафи за, за таке?
Ні, штрафів нема. Ми зразу на брак його міняємо, воно все потім списується.
Я так розумію.
Як вам взагалі робота?
Мені дуже подобається.
Я бачу, що час від часу жінки коробочки піднімають якісь.
Ну, звичайно. Не будемо вже ми постійно просити когось.
Один чоловік уже не будете експлуатувати. Так? У вас тут так, температура, ну, така, ну, кондиціонер постійно працює, зразу заходиш з вулиці, о, класно, свіжо, а потім так трішки холодновато стає, ні?
А тут біля ко- ну, от кондиціонери дують, тоді отак стоїш, да. А нормально в в залі, не дуже прохо- прохолодно.
Ага, ну у вас просто...
Ну як, прохолодно із-за того, що кон- цукерки вони, що літо тають шоколад.
Угу. І має бути відповідна температура.
І вс- Так.
Ага, а зимою, до речі, як тут? От ви навіть в такий холодніший період були.
О- Однаково. От, от, ну, тут на заводі однаково.
А взагалі скільки часу адаптовувалися до роботи? От в темп роботи входили, допомагали вам хтось?
І, з- ну, звичайно, допомагали і бригадири, і е, поляки допомагали, і, всі, і все нормально було. Е, і за того, що робота різна, е, ми спочатку приїхали, зробили саме просте, це кіндери і буенки, то, що складається саме проще. А потім нас вже на- пос- постепенно почали вчити на всіх практичних процесах. І десь, ну, може, місяць я адаптувалася до цього. Ну, навіть, мабуть, менше, може, неділі дві е, з- со всіми познайомитися і щ- щоб, е, ну, як наладиться, про- наладився процес.
Доброго дня!
Доброго дня.
Як вас звати?
Валентина.
Мене звати Руслана.
Дуже приємно.
Пані Валентина, робота з пакування, кіндери, Ферреро Роше, ем енд емси, ну, взагалі, солодка робота.
Так, так, <laughs> так.
Як вам взагалі працюється?
Добре працюється, добре. Ну, не потрібно боятися, робити потрібно кругом, що в Україні робота, що тут вона, але тут є за що працювати.
Розкажіть мені трішки за оцей ваш процес, який ви виконуєте. От приходите на роботу, що розпочинається?
Ну, ну, спочатку ми перевдягаємося, одягаємо робочі халати, масочки, чепчики одягаємо. Перед тим, як заходити на халу на робочу, так, ми дезінфікуємо руки, потім заходимо, нам наш бригадир кожному розповідає, в кого яке робоче місце, тому що процеси різні, і за день ми можемо міняти процеси робочі, але ж, ну, ми заходимо і потім стаємо кожен на своє робоче місце. Наприклад, як сьогодні ми робимо кіндер-яйця, тобто це в коробочку ми складаємо чотири яєчка.
Угу.
Угу.
Ну і е, далі воно йде по ленті, пакуємо, стікеруємо, пакуємо. Тобто, ну, нічого такого важкого тут немає. Так що
Е, я так розумію, це один якби цех, де відбувається абсолютно все, так?
так. Так, ну, у нас ще є дві хали, там, де інколи ще карольниця в нас працює, тобто виготовляють, ну, як в нас дітки кажуть, часики їстівні, зрозуміли, ті, що так.
Так, так.
Потім у нас ще є хала інша, там інколи ми виготовляємо, вірніше не виготовляємо, а розфасовуємо мюслі, так би сказати.
Мюслі. Угу.
Так, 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 бо я вже і польський, і український путаю.
Угу.
Ну, то так. А так взагалі, ну, взагалі процес завжди тут. У нас дві перерви, ну, коли десятигодинний робочий день, то в нас має, мається дві перерви.
Угу.
То коли велика перерва, це двадцять хвилин у нас, то так інколи буває, що або там блинчики, або кіндер-шоколад, то буває інколи в нас в столовці, так, то ми п'ємо каву, чай. Я працюю тут не так давно, але дівчатка, які тут працювали, то говорили, що на Новий рік, там, ну, на восьме березня, то подарунки, звичайно, були.
Угу.
були.
А що, що ще зазвичай, крім е, кіндерів, пакуєте? Які ще солодощі?
Пакуємо, пакуємо просто цукерки в коробочки, такі є гарні такі упаковочки, коробочки, пакуємо такі, потім пакуємо ем енд емчики, пакуємо ментоси, це жуйки, пакуємо чупа-чупси, як ми кажемо, йолочка така, там їх двісті штук, іде така велика така ця, і ми то їх пакуємо теж.
Угу. Угу. А, а дивіться, пані Валентина, бачу е, стільчиків, е, от бачу, якийсь там є у вас один стільчик, що можна присідати трішки?
Ну, це дивлячись, який процес. Наприклад, якщо сьогодні на яйцях, то там не присядеш, бо, ну, не, незручно буде працювати.
Ага.
Але коли ми пакуємо буени або кіндер-шоколад, то так ми сидимо.
Ага. Ну, от, слухайте, можна.
Так, якщо зручно, ну, кому зручно, той сидить, кому не зручно, той стоїть. Тобто сидіть можна.
Пані Валентина, а як взагалі потрапили сюди на роботу? Знайомі чи якось знайшли?
Через знайомих, так, через знайомих.
Ага, у вас вже, напевно, тут подруга працює і вас забрала.
Так, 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 так.
Я зрозуміла. А по скільки зараз годин працюєте?
Зараз по десять годин.
По десять. Ну, так трішки ви адаптовувалися до цього часу, ну, все-таки там десять годин на ногах.
Ну, ми спочатку працювали по вісім, бо я тут вже три місяці працюю, то ми спочатку працювали по вісім, а на даний момент по десять. Ну, не скажу, що так дуже тяжко, але до всього треба привикнути.
М, я зрозуміла. Форму вам видають, так?
Так, так.
А, а як видають форму далі? Ви її кудись здаєте чи забираєте з собою самі?
Дивіться, значить, халати ми здаємо назад, а чіпчики, масочки це ж кожного дня видають, тобто, ну, ми покористувалися, викинули, а бути, то бути нам видавала фірма.
Угу.
Тобто, ну, після цього ми можемо їх забрати собі, якщо є таке бажання, але для чого вони?
Я зрозуміла.
Тобто,
Так. А, ще цікавить, в середньому яка заробітна плата е, на тут? Ну, от у вас в середньому яку отримували?
це комерційна тайна.
А, ні, не переживайте, то не є комерційна таємниця, тому що е, підприємство потребує нових працівників, і навіть там у нас в описі вакансії, да, все добре, ми знаємо ставочку.
Тобто все, все добре, так? Е, Ну, тобто ми за годину, ми за годину получаємо вісімнадцять тридцять чистими.
Угу. Ну і плюс десять годин, це у вас орієнтовно десь три-три з половиною можна в місяць нетто мати, так?
Ну, так, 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 так.
Е, а як з проживанням?
Е, Ну, проживання хостел. Е, До речі, умови в хостелі непогані, хостел сам по собі теж непоганий. Ну, хостел ко- платний, так, чотириста злотих вираховують із зарплати.
Угу. Я зрозуміла.
Але м, умови нормальні.
Я ще бачу, у вас якби е, кожного своє робоче місце, от ви стоїте і пакуєте, у вас якийсь відповідний темп має бути, відповідно, мабуть, норми якісь мають бути виконання.
Ну, скажімо так, норм таких немає, але, але повинні ми швидко працювати. Ну, в Польщі взагалі кругом потрібно швидко працювати. Тут, тут теж, ну, в наших інтересах його зробити, тому що, наприклад, є там, ну, план, наскільки палет ми повинні за день зробити, да, тому ми їх повинні зробити. Тобто, ну, повинні, м, працюємо десь всі приблизно в одному ритмі, хтось там трішки швидше, хтось трішки медленніше, але, ну, підтримуємо одне одного. Тобто,
А я от бачу, запакована коробочка з кіндерами виїхала, і дівчинка сама її піднімає, да? А орієнтовно, яка десь вага такої коробочки, бо там трошки кіндерів є.
ну, кілограмів шість.
Кілограмів шість.
Да, да, п'ять-шість десь так. Ну, якщо щось, щось дуже важке таке, то в нас взагалі-то є хлопці-грузчики, але, ну, не на кожній зміні вони є і не завжди вони є, тому що, е, розумієте ж самі, так, приїжджають на три місяці, на півроку, хто як приїжджає.
Ага.
Ну, то, і ми ж міняємося, наприклад, якщо, ну, з, дівчина поставила, то вона годину простоє і її міняють. Тобто вона не стоїть цілий день на одному процесі.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Ну, я бачу, що одна коробочка вийшла, і от уже хвилин п'ять стоїмо, і немає більше ніякої коробочки, так?
Так, так, ну поки ж складу так, бо дівчатка стікерують, поки складеться в коробочку на даний момент яйця влазить двадцять коробочок, то, ну, їх теж треба і простікерувати, і скласти, тобто це все час.
Угу. Угу. Я зрозуміла. А бувають помилки? От, наприклад, не повертають коробочку, тому що не, не всі, е, навіть ті самі кіндери, не всі впакували. Ну, десь неуважність.
Буває всяке, так, буває, буває, ну, то це ж, ну, ми всі живі люди, це, це такий процес, що ми всі можемо помилятися, то буває всяке. Буває там дата на коробочці, хтось не додивився, то завертають. Буває, що дійсно хтось там щось не доложив, буває всяке, але ж у нас контроль є, і вже ті дівчатка, навіть які на стікеровки стоять, ти навіть коли береш коробочку, то в руки, ну, ти відчуваєш, що вона, вона не повна та коробочка.
А, да, от настільки вже відчувається, да?
Так, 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 так.
Е, наскільки швидко вам солодощі змінюють? Ну, от сьогодні кіндери, там завтра теж будуть кіндери, чи, можливо, вже фереро будете?
Ні, можуть, можуть мінятися. М, Навіть за день можуть дві- два-три три процеси помінятися по-різному. Е, Дивлячись, який заказ, тому що, ну, наприклад, якщо зараз на яйця заказ великий, то ми вже другий день їх робимо. А буває, що ми, наприклад, там три години поробили кіндери, потім ви- вивезли нам бленки, потім чупа-чупси, ну, буває і так.
Угу, я зрозуміла. У вас, напевно, саме сезонність на цьому складі, то це перед новорічними святами. Е, так.
Ну, говорять, що так, ну, так, так, так.
А тепер до висновку. Я думаю, ви і самі побачили, що робота на складі – це скоріше перепакування, тому що прибувають габаритні коробки з цукерками, і працівники просто їх перепаковують в менші, які потім відправляють на полиці до магазинів. Працевлаштуватись на такий варіант праці можна, але для цього потрібно відкрити візу із запрошенням до цього роботодавця. Якщо у вас є уже готова віза, або ви плануєте їхати по безвізу вже, то наша компанія має безліч варіантів із пакування. Тому зараз керівник центру працевлаштування вам коротко про них розповість.
Доброго дня! На рахунок варіантів роботи по пакуванню. На даний момент від нашої компанії ми для вас можемо запропонувати безліч пропозицій в такому напрямку. Перша вакансія, про яку ми вам хотіли б повідомити, це є пакування ковдр та подушок. Стосовно цієї роботи та до її процесів, це може бути комплектація цих ковдр та подушок, це може бути пропускання цієї продукції через прес, щоб виходило повітря, після чого працівники здійснюють звичайне запакування вже готової продукції. Наступний варіант роботи, про який ми можемо вас повідомити, це є пакування салату. Стосовно процесів на цій вакансії, це пакування вже готових товарів, вже готової продукції, міксу салату. Наступний варіант роботи, який є актуальним серед жінок, це є пакування освіжувачів повітря. Стосовно даної роботи, жінки там виконують такі процеси, як сортування, пакування, контроль та аудит якості, підготовка до відправки вже готового товару. Наступний варіант роботи – це є пакування молочної продукції. На цій роботі виконують такі процеси, як пакування вже готової молочної продукції, такої як йогурти, кефіри, молоко та сметана. Ще один із актуальних та популярних варіантів по пакуванню на даний момент – це є пакування різної канцелярської продукції. До процесів на цій вакансії входить пакування вже готової продукції, олівців, фломастерів, може бути перевірка товару на брак та небрак або ж наклейка штрих-коду. Ще один із варіантів роботи по пакуванню, який є досить актуальним на даний момент та користується попитом, це є пакування одягу на складах.
Стосовно процесів, які виконують на цьому пакуванні конкретно наші працівники, це може бути пакування в коробки вже готового товару, це може бути збір замовлень, перевірка на брак або ж перевірка достовірності інформації, яка вказується на бірці. Наступний варіант роботи по пакуванню, про який хотіли б вас повідомити, це є пакування дитячого шампанського. Стосовно цієї вакансії, там працівники виконують такі робочі процеси, як маркування пляшок, контроль якості та кількості продукції, що розливається, або ж упаковка вже готових пляшок в коробки. Загалом варіантів роботи по пакуванню на даний момент є більше, ніж достатньо, тому ми працевлаштувати можемо кожного. А все конкретно вже залежить від документів, на основі яких ви плануєте їхати, працювати, та вашого віку.
Тому, якщо вас зацікавили такі варіанти праці, ви просто телефонуйте за вказаними номерами телефонів або залишіть заявку, і ми самі вам зателефонуємо.